Зараз вже вивантажився, простояв 3 години, поки пройшло наступне замовлення. І наступне замовлення буде в місті Мо-і-Рана, Норвегія. І що цікаво, що буду їхати до завантаження 485 кілометрів пустим.
Ой, верше, мій зелений верше, уже мій так не буде, уже мій так не буде, як було перше.
Знімати зовні нема можливості, але ось ковша закинув, а цей зараз буде трамбувати. Разом поїхав туди в ангар, набрав кучу. Не знаю, чим це, в чому різниця. Сміття таке різнобійне. І пластикові труби, і металеві там бачив речі, і картони, все попідряд, поролони. Не дуже приємний вантаж, але принаймні не смердючий. Задок вже нагрузили. Ось зараз цей трамбує задок причепу. А трактор ось закидує з ковша наперед. Виходити не можна під час завантаження, тому знімаю якось так. Засняв лише кінець дощу, коли вже почав стихати, бо почався він дуже несподівано, прямо як стіна з відра, навіть можна порівняти з кьорхером. Лупив так сильно, що був змушений зменшити швидкість до 20-30 на годину і їхати на аварійці. Вже в Швеції під'їжджаємо до місця розвантаження. Місто Бро, неподалік Стокгольму. Залишилось 4 кілометри і після розвантаження одразу маю вказівку, щоб поїхати до Оребро. Це близько 200 кілометрів на заміну колес. Бо наразі ще їжджу на зимових. Тож починаємо зміну, зараз вже четвер. Вчора нормально все розвантажились і доїхали до міста Оребро. Тут зараз зранку маю під'їхати на сервіс, щоб змінити шини на зимових на літні врешті.
Ось. І маю завантаження в місті Лінчопінг, буду завантажуватися і потім їхати до парому. Короткий паром буде з Швеції Хельсінгборг до Данії Хельсінгор. Короткий паром десь 25 хвилин пливе. І потім досить там далеченько їхати. Попередньо порахував собі, що навіть сьогодні не встигну доїхати. Завантажувати будуть папір, там щось типу як газети, тобто якби макулатура. І розвантаження буде в п'ятницю десь близько обіда. Тож попередньо план такий. Спочатку сервіс, завантажуємось на паром, перепливаємо в Данію, а там вже їдемо, куди доїдемо. Ну, зараз стою пару хвилин на молотках, обійду машину, перевірю, чи все добре, і вирушаю.
Зараз на сервісі. Але виникли проблеми, що одне колесо не співпадає з тим, яке ми хотіли поставити. Тобто заднє вже поміняли, тут передній має бути інша фірма, має бути або Goodyear, тут ставлять якесь інше колесо. Зараз виясняємо це все.
Справа полягала в тому, що наша фірма привезла на цей сервіс, мала якесь домовлення попереднє, що залишить для деяких вантажівок комплект колес з вже якби літньою гумою. І мені попередньо написали, які колеса мають, яку гуму мають ставити. І, власне, це не співпадало з тим, що мені сказали на сервісі. Назад мені мали ставити те, що привезли, а перед мав бути Goodyear. Але напередок поставили тільки ліву сторону Goodyear, а права була якась інша фірма, Jimmy, якось так називається, Jimmy 560. І, власне, в цьому теж полягало питання, чому не співпадає та кількість колес, яку ми їм привезли. Тобто все мало бути на папері отак, а виходить зовсім інакше. Ну і врешті все ж таки поставили ті колеса, які запропонував сервіс. Тобто все вияснили, урегулювали. І зараз з новими колесами. Єдине, що лінивець не змінили, залишили старим. Але я так гадаю, що коли перед зимою будуть зводити на заміну на зимові колеса, тоді вже все поміняють повний комплект. Ну і плюс на сервісі попередили, що спереду колодки вже трошки, трошки БУ, і вскорі треба буде їх замінювати. Ну і зараз їду на завантаження. Завантаження буде в місті Лінчопінг. 125 кілометрів залишилося, 2 години їзди.
Буду завантажувати, як казав раніше, макулатуру. І потім їду в порт Хельсінборг, Швеція. Зараз вже п'ятниця, я в Данії, зараз рухаюсь в напрямку розвантаження. І вчора, припливши паромом, було трохи проблематично знайти парковку на ніч. Перша, друга були всі зайняті повністю, навіть ніде не було де притулитися позаду вантажівок. І на третій ледве-ледве я притулився, там попросив одного водія, він трохи посунувся. Тож переночував і зараз рухаюсь. Тож попередньо маю бути на розвантаженні там 11, 11:10. Тільки що логісти повідомили, що розвантажують до 11 години. Тобто, скоріш за все, я все ж таки сьогодні не розвантажусь. Ну, але принаймні спробую. Я можливо, встигну, прибуду туди на 11, можливо, мене все ж таки розвантажать. Якщо ні, тоді мені сказали, що маю повернутися трохи і пробути вихідні, регулярну паузу на базі фірми Логістик.
Ну, все ж мені не дозволили розвантажитись, на територію впустили, але сказали, що розвантажують сьогодні до 11-ї і запросили в понеділок. На територію можна в'їжджати від 6 ранку, а розвантажують від 7. Тож їду зараз на базу логістики і буду відпочивати.